Інвестиційний потенціал або сім переваг інвестування в Рівненську область. Перевага перша. Вдале географічне розташування. Рівненська область – складова частина північно-західної України. Її географічне розташування без перебільшення можна назвати вдалим. Область знаходиться на перетині міжнародних транспортних магістралей Е триста сімдесят три, Е сорок, Е вісімдесят п'ять. Також через Рівненщину проходять автомобільні та залізничні шляхи, які з'єднують Європу з Азією, країни Чорноморського басейну та Балтії. Серед інших територіальних переваг – близькість до кордону з Європейським Союзом – сто кілометрів. Відстань до столиці України, міста Києва, складає двісті п'ятдесят кілометрів. Довжина залізничних колій загального користування в області становить п'ятсот вісімдесят сім кілометрів. Вузлові залізничні станції Здолбунів та Сарни – одні з найбільших у західному регіоні України. У міжнародному аеропорту Рівне постійно діють митний та прикордонний пости. Летовище обслуговує чартерні рейси і може приймати літаки усіх типів з злітною масою до двохсот десяти тонн. Перевага друга. Вагомий виробничий потенціал та значні перспективи його розвитку. Основу промислового потенціалу області визначають: енергетична галузь представлена Рівненською АЕС, продукція якої становить понад сім відсотків від усієї електроенергії, виробленої в Україні. Хімічна промисловість, основу якої становить ПАТ «Рівне Азот», яке виробляє близько десяти відсотків загальноукраїнського обсягу мінеральних добрив. Виробництво будівельних матеріалів та скловиробів. Серед провідних підприємств галузі ПАТ «Волиньцемент», що входить до п'ятірки найбільших виробників цементу в Україні, а також три склозаводи, які є одними з найбільших та найпотужніших в державі. Багатопрофільна харчова промисловість. Деревообробна та меблева промисловість представлені переважно підприємствами з іноземним капіталом. Вони виробляють ламіновані деревостружкові плити, четверта частина загального обсягу їх випуску в Україні, високоякісну водостійку фанеру, дві третіх загальноукраїнського виробництва. В області діють відомі далеко за її межами підприємства машинобудівної галузі, легкої та видобувної промисловості. Промисловий потенціал зосереджений передусім в обласному центрі та поблизу, у місті Кузнецовську, Костопільському та Здолбунівському районах. Рівненська область забезпечує шість відсотків загальнодержавного виробництва цукрових буряків та картоплі та чотири відсотки молока. Виробництво зерна на Рівненщині перевищує потреби регіону на двадцять п'ять відсотків, цукру на п'ятдесят відсотків, картоплі на сорок відсотків. Тому для регіону вкрай актуальним є питання збуту та переробки сільгосппродукції, розвитку відповідної інфраструктури, залучення необхідних інвестицій. Перевага третя.
Значний ресурсний потенціал. Рівненська область – регіон з великими запасами лісових та водних ресурсів. Зокрема, запаси деревини складають майже сто тринадцять мільйонів кубічних метрів. На Рівненщині розвідано родовища вісімнадцяти видів корисних копалин. Йдеться про єдині в Україні родовища бурштину, унікальні поклади базальтів, які придатні для виробництва бутощебеневої продукції, архітектурно-лицювальних виробів, а також для виготовлення базальтового волокна та мінеральної вати. Родовища гранітів, діоритів, габро. До речі, вони найближчі до країн Європейського Союзу. Ще одна гордість області – значні запаси торфу. Вони становлять близько двадцяти відсотків загальних покладів в Україні. Щодо водних ресурсів, передусім це прісна та мінеральна вода. У розрахунку на одну людину показник запасів прісних вод у два з половиною рази перевищує середній показник по Україні. Перевага четверта – висококваліфікована робоча сила та значний науковий потенціал. Рівненська область – одна з трьох областей України зі стабільним природним прирістом населення. Чисельність зайнятого населення майже чотириста дев'яносто тисяч осіб. З них двадцять п'ять відсотків працюють у торгівлі, двадцять відсотків у сільському господарстві, п'ятнадцять відсотків задіяні у промисловості, десять відсотків в освіті. Рівень безробіття за показниками Міжнародної організації праці становить десять цілих одну десяту відсотка. Середня заробітна плата в області – триста доларів США. Важливо, що двадцять п'ять відсотків мешканців Рівненщини мають вищу освіту. сорок чотири відсотки населення отримали технічну професійну кваліфікацію. Загалом в області діють двадцять чотири технічні училища. тридцять три заклади вищої освіти випускають щорічно п'ять тисяч фахівців. Слід зауважити, два виші Рівненської області мають статус національного. Це Національний університет водного господарства та природокористування і Національний університет Острозька академія. Перевага п'ята. Оформлені належним чином земельні ділянки та незадіяні виробничі потужності, які можуть зацікавити потенційних інвесторів. Індустріальний парк Рівненської області. Для реалізації цього стратегічного проекту відведено земельну ділянку загальною площею сто сорок п'ять гектарів. Майданчик простягається вздовж дороги державного значення М двадцять один Рівне-Столін, Білорусія, і знаходиться за п'ятнадцять кілометрів від Рівного. Відстань до Костопіля складає десять кілометрів. До найближчої залізничної станції, що у селищі Любомирка, два кілометри. Відповідний проект землеустрою вже затверджений. Територія індустріального парку належить до земель промисловості. Створені усі умови для підключення інженерних комунікацій, оскільки неподалік індустріального парку проходить лінія електропередач потужністю сто десять кіловат та магістральний газопровід.
До майданчика можна дістатися з Рівного або міста Костопіль за двадцять п'ять-тридцять хвилин на автомобільному транспорті. У радіусі тридцяти кілометрів від індустріального парку проживає триста п'ятдесят тисяч мешканців регіону. В області визначено п'ять промислових земельних ділянок, які можуть бути надані потенційним інвесторам для реалізації інвестиційних проєктів. Площею сорок п'ять гектарів у місті Дубно, площею тридцять два гектари у місті Дубровиця, площею двадцять шість гектарів на території Немовицької сільської ради Сарненського району, площею одинадцять гектарів на території Хорупанської сільської ради Млинівського району. Також існує можливість розміщення на території приватного індустріального парку «Рівне-Сільмаш» площею понад сорок гектарів, де знаходяться вже діючі потужності експортоорієнтованого підприємства з виробництва м'яких меблів. Іншим потужним об'єктом є міжнародний аеропорт Рівне, загальна площа якого майже сто шістдесят п'ять гектарів. Довжина злітно-посадкової смуги складає дві тисячі шістсот двадцять шість метрів, ширина сорок два метри. При цьому летовище спроможне приймати літаки з злітною масою до двохсот десяти тонн. Максимальна пропускна здатність аеропорту – п'ятсот пасажирів на годину. Відстань від міста Рівного до аеропорту – два кілометри. Неподалік летовища знаходиться транспортна магістраль Е сорок та великий залізничний вузол, що у місті Здолбунів. Аеропорт має усі передумови для подальшої модернізації та розвитку. Зокрема, на його території можна звести додаткові платформи для повітряних суден, побудувати сучасні логістичні термінали з обробки вантажів. Місце дислокації летовища, його технічні характеристики ідеальні для створення на базі аеропорту пасажирського та вантажного транспортно-логістичного вузла. До того ж, невдовзі неподалік міжнародного аеропорту з'явиться великий оптовий ринок. Наразі триває його будівництво. Перевага шоста. Міжнародне визнання. У дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках еф ді ай Magazine визнав Рівненську область та місто Рівне найбільш економічно ефективною місцевістю за поточними видатками у конкурсі «Європейські міста і регіони майбутнього». Рівне увійшло до десятки малих міст Європи з найкращою економічною ефективністю, з населенням до двохсот п'ятдесяти тисяч осіб у рейтингу еф ді ай Intelligence «Європейські міста та регіони майбутнього дві тисячі дванадцять — дві тисячі тринадцять». Рівненська область вже має давні традиції плідної співпраці з іноземними інвесторами багатьох країн. Успішна діяльність інвесторів в регіоні – це доказ того, що у Рівненській області дійсно сприятливе ділове середовище та вигідні умови ведення бізнесу. Серед країн, які найбільше інвестують в область – Німеччина – двадцять п'ять відсотків, Велика Британія – двадцять один відсоток, Сполучені Штати Америки – тринадцять відсотків, Кіпр – дев'ять відсотків, Італія – сім відсотків. Перевага сьома.
Всебічна підтримка інвесторів у реалізації проєктів на території області. Органи місцевої влади області максимально підтримують бізнес на усіх етапах реалізації інвестиційних проєктів. Координацію цієї роботи здійснює Департамент економічного розвитку і торгівлі Рівненської обласної державної адміністрації. За принципом єдиного вікна в області діють Рівненська агенція із залучення інвестицій та обслуговування інвесторів «Інвест ін Рівне» і Рівненський регіональний центр з інвестицій та розвитку. Розвиток економіки та залучення інвестицій – стратегічний пріоритет діяльності місцевої влади. Тому керівництво області докладає максимум зусиль, аби створити сприятливе середовище для реалізації інвестиційних проєктів у різних галузях промисловості. Влада на боці інвесторів, якщо йдеться про вирішення проблемних питань, пов'язаних з реалізацією перспективних проєктів на території Рівненської області. Дякуємо за увагу! Влада регіону відкрита до співпраці. Департамент економічного розвитку і торгівлі Рівненської обласної державної адміністрації.